Правоохоронці спільно зі співробітниками С Б У в Тернопільській області викрили злочинне угрупування, учасники якого продавали різноманітні психотропи та канабіс. На незаконному бізнесі зловмисники заробляли по кілька тисяч доларів на місяць, збуваючи близько трьох з половиною кілограм заборонених речовин.
Оперативники спільно з фахівцями кримінального аналізу з'ясували, що злочинну діяльність організував двадцятирічний уродженець Луганської області. Він закуповував психотропні речовини великими партіями за гуртовими цінами і реалізував їх через свої магазини, створені в Телеграмі.
Аби не потрапити в поле зору поліцейських, організатор щотижня змінював місце проживання. Допомагали йому п'ятеро спільників, які відповідали за отримання товару, його фасування, пошук покупців, а також за реалізацію. Бізнесмени відправляли товар через поштові сервіси в різні куточки України. Розрахунок зловмисники отримували в криптовалюті. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі співробітниками С Б У та за силової підтримки спецпризначенців провели одночасно десять обшуків у помешканнях фігурантів. Серед вилученого майже десять кілограмів психотропних речовин альфа-П В П та амфетаміну, а також наркотичний засіб канабіс. Вилучили сто тисяч гривень готівки, мобільні телефони, чорнові записи й інші речові докази злочинної діяльності. Орієнтована вартість вилучених заборонених речовин та засобів за цінами чорного ринку становить близько десяти мільйонів гривень.
Затримано організатора та двох його спільників відповідно до статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури повідомили їм про підозру за частиною другою та третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі вирішується питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності інших учасників злочинного угрупування. Триває досудове розслідування.